Преса – це висвітлення наших, наших проблем, і дуже доречно, коли вона висвітлює їх дійсно в тому руслі, в якому якби йде на потребу місту. І
То що, пані Лариса,
враховуючи регламент, враховуючи регламент, пропозиції враховувати, запрошувати, звертатися, вислуховувати кожного, долучати фахівців, це в першу чергу, так як ми можемо, і доводити наші рішення до нашого мера. Ну, це в першу чергу я так бачу бачення роботи цієї ради. Ну і тобто метою скликання наших це має бути спільна робота, співпраця.
то що, пані Лариса, ми не зрозуміли, ви за культуру не, не вболіваєте чи не?
Ні в якому, ні в якому разі, ні в якому разі. Я вболіваю, тому мені приємно, мені приємно тут бачити кожну ділянку е, нашої роботи.
Ага, ясно.
Ну, прошу.
Дякую. Запитання до Лариси Миколаївни будуть? Дякую. Будь ласка, Степан Миколайович.